1 березня відзначається Всесвітній день цивільної оборони. Цього дня, 1 березня 1972 року, Міжнародна організація цивільної оборони отримала статус міжурядової організації та набрав чинності її статут, який схвалили 18 держав.
Увага! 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 День цивільного захисту. Вчимося діяти у надзвичайних ситуаціях.
Оповіщення: звуки сирени означають сигнал "Увага всім!". Почувши сигнал, потрібно негайно увімкнути телевізор, радіо. Уважно слухати про ситуацію, перелік дій. Тримати всі засоби увімкненими постійно на протязі всього періоду ліквідації аварій, катастроф чи стихійних лих.
При виявленні вибухонебезпечних предметів заборонено вдаряти та розбирати їх, торкатися або брати в руки, переносити або перекочувати, кидати їх у вогнище та нагрівати, допускати скупчення людей біля них.
Цивільний захист. Корисні телефони. 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 103 – швидка допомога, 104 – служба газу.
Запам'ятай, на забрудненій території не можна вживати неочищену воду, збирати гриби і ягоди, надто довго перебувати на сонці з непокритою головою.
Запобігти, врятувати – головне завдання цивільного захисту.